Херсон – великий обласний центр на півдні України. Розташований практично в самому гирлі Дніпра, він є воротами південних областей української держави. До повномасштабного вторгнення його населення складало понад 300 тисяч людей. Це був єдиний обласний центр, який російська армія змогла захопити. Але оскільки сам Херсон знаходиться на правому, протилежному березі Дніпра, становище російських військ було вкрай невигідним. Під тиском українських сил та постійними обстрілами мостів через Дніпро в своєму тилу підрозділи російської армії залишали один за одним населені пункти регіону, поки врешті-решт у листопаді 2022 року окупанти не залишили сам Херсон, що стало для України важливою перемогою. Втім, російські війська змогли закріпитися на лівому березі Дніпра в лічених кілометрах від Херсона і відтоді вже півтора роки обстрілюють місто з усіх видів артилерії та РСЗВ та бомбардують із авіації. В місті щодня лунають вибухи, є поранені, а почасти й загиблі. Kyiv Post вирушає до фронтового міста, щоб побачити, як люди виживають в умовах постійних обстрілів. Прямо на в'їзді кидається в очі контраст із тим, як Херсон виглядав до повномасштабного вторгнення. Набагато менше людей на вулицях, менше машин. Це й не дивно, скрізь навколо чутні прильоти ворожих снарядів. Часто по місту б'ють ракетами з літаків та реактивних систем залпового вогню. Так, у ніч перед нашим прибуттям сюди російські ракети знищили великий супермаркет будівельних матеріалів. Це сталося вночі і просто пощастило, що ніхто не загинув. Але так щастить не завжди. В місті та області майже кожного дня є поранені й загиблі. Проблема в тому, що воно розташоване впритул до лінії фронту, і на відміну від інших міст, які в глибшому тилу, сюди дістає ворожа артилерія, а снаряд долітає за лічені секунди.
Стає гаряче.
Анастасія Рибальченко, волонтерка, яка допомагає переселенцям з окупованих територій, каже, це нова реальність, де ти можеш загинути кожної миті.
Жити під обстрілами дуже важко, тому що в один момент ти є, в інший момент тебе немає, і ти від цього взагалі не захищений. Якщо там якісь більш дальні міста, наприклад, там, не знаю, Дніпро, Кропивницький, ну, такого на кшталт них. У них є хоч якийсь час там, до прильоту балістики, вони можуть спуститись в якийсь підвал чи ще щось, тут такого немає. От ми проїжджаємо село, а нам дзвонять ці ж хлопці і питають: ви проїхали, добре, а що таке, що сталося? А туди три каби тільки що прилетіло.
Найважчою є робота місцевих рятувальників. Один із них розповідає нам, що за останній час загинули кілька його колег, десятки поранено.
Всім страшно, ну, але потрібно ж людям допомагати, тому Стараємось, скажімо так, якось знаходити таку золоту середину, тобто ми знаємо, що може бути повторний обстріл цього місця, куди ми приїхали. Для цього ми моніторимо ситуацію, обстановку, якщо потрібно, ми частково відводимо людей трішки від цього місця обстрілу, там на якісь там декілька хвилин, якщо обстріл пройшов, закінчився, ми знову повертаємось, починаємо, продовжуємо гасити пожежі, евакуювати людей, розбирати. Якщо в день більш-менш буває затиш'я, але це не кожний день, це все залежить від, ну, як ми зараз розуміємо, від погоди. Якщо, наприклад, трішки пасмурно, як, наприклад, зараз, то ті ж самі БПЛА розвідувальні такі не літають, і обстріли бувають, але не так часто. Обстріли, як правило, починаються приблизно десь, ну, з вечора, там 7 година вечора, можуть тривати майже всю ніч.
За його словами, снаряди спричиняють вкрай важкі руйнування, їх дуже багато. Він не бачить жодної логіки в хаотичних артилерійських обстрілах житлових кварталів Херсона.
Ну, це просто терор мирного населення, я вважаю. Як правило, одночасно може горіти 3, 4, 5, 6 житлових будинків чи інших яких-то, наприклад, об'єктів такого плану. І людське горе. Тобто люди, плюс багато ще поранених може бути паралельно з цим. І приходиться працювати інколи хлопці наші допомагають там медикам евакуйовувати з-під завалів, деблокувати з інших, там, ну, наприклад, були прильоти кабів, і наші хлопці мало того, що гасили пожежу в центрі міста, це приблизно там неділі 3 назад, напевно, було, чи 4. Паралельно вони ламали там грати, вибивали вікна, витягували людей, дітей евакуйовували. Плюс були перекошені і заклинені двері від ударної хвилі. І приходилось залучати ще рятувальників, щоб вони деблоковували ці двері, і люди банально могли просто вийти, щоб їм надались медична допомога. Що найважче? Ну, бачити людське горе, страждання, руйнування. Це наше місто, воно постійно старається, скажімо так, з лиця землі, постійно дуже багато руйнувань, ну, багато загиблих, ранених. Це, напевно, найважче.
Звуки прильотів чутно постійно, хоч вони й далеко. Де-не-де видно руйнування від обстрілів. Це вкрай нервує, пересуватися без бронежилета містом не хочеться. А от херсонців це вже не лякає, вони спокійно ходять вулицями і їздять у транспорті. Це здається дивним, але, як каже журналіст і активіст Сергій Нікітенко, який як корінний херсонець знає про місто все, це спосіб подолання стресу, тобто адаптації.
Ну, всі, по-перше, не можуть носити. Всі 60 тисяч чи навіть більше населення не можуть носити бронежилет. Тому В принципі, люди звикають до всього.
Тобі не страшно, ну так от ходити, тут може прилетіти в будь-який момент?
Ні, ну страшно, звісно, що страшно, але, ну, скажімо так, ти звикаєш все одно. Це питання звички.
Російська пропаганда постійно бреше, що нібито хаотичні обстріли міста спрямовані на воєнні об'єкти. Але Нікітенко, який бачить усе на власні очі, вважає, що росіяни просто не можуть дозволити Херсону процвітати після звільнення від окупації та роблять усе, щоб люди його покинули.
Я думаю, що це все ж таки якась така у них залишилася, знаєте, образа. Образа на городян, які їх не полюбили. Да, і намагаються таким чином. Ну, і якщо б Херсон демонстрував, що тут мирне життя, да, то для них це було б таким трошки провалом їх всієї агітаційної кампанії.
Та люди навпаки повертаються сюди. Хтось втомився жити по чужих людях, хтось переймається своїм майном, залишеним тут, хтось принципово не хоче полишати своє місто.
Десь в січні 23-го року людей було дуже мало. В місті взагалі не було людей. Отак ти йшов, взагалі нікого не було. Зараз ви бачите, люди ходять. Багато людей повертається. Багато людей повертається через одне, тут їх житло, не треба платити за з'ємне житло. І люди повертаються, чим далі, тим більше.
І жителі Херсону дійсно не піддаються на російський терор. Мало того, що вони повертаються до міста, вони відроджують свої бізнеси або відкривають нові. Як от, наприклад, Олександр Власов, який повернув до ладу свою пекарню. В ній він робить усе і швидко, і смачно.
Дивіться, у нас тут в цьому залі є пекарня, тут робляться піца, бургери, круасани. От, виробляємо все, починаючи від хот-догів «Савіч», це київські хіпстерські хот-доги, які нам завезли в Херсон, знайомі. Круасани, буквально з любою начинкою, хамон, червона риба, буженіна, куриця, пироги, ну, хліб 11 видів, буквально все. Квас свій робимо. До початку війни у нас було біля 5 точок. Сімейний бізнес, перша пекарня, пекарні відкритого типу. Було 2 на лівому березі, це Олешки і Копані, і 3 було в місті Херсон. От коли почалась війна, на лівому березі закрили їх, повозили обладнання.
Людям тут подобається. Для відвідувачів це можливість просто забути про лінію фронту, яка зовсім поруч, і жити нормальним довоєнним життям.
Дуже люблю піцу і дуже зручно, тому що тут можна не цілу, додому можна замовити цілу, а кусочок, щоб поснідати або ланч.
Дуже зручно. Страшно, коли поряд щось дуже гучно звучить, приліт, виліт або десь недалеко вибух. Це страшно, тому що ти здригаєшся все одно. А так ні.
Тут освоїли не лише європейську, а й азійську кухню. Хлопець, який на наших очах майстерно загортає суші, каже, що він щасливий, адже може хоч трохи розрадити людей посеред обстрілів.
Да страшно как-то уже, люди привыкли к этому, как по-другому жить. Говорит, пацанам в окопах еще страшнее. Мы тут готовим, просто кормим людей, приносим капельку счастья в серых буднях.
До обстрілів персонал ставиться філософськи. Олександр спокійно показує нам уламки, які долетіли до пекарні. Влучання було зовсім поряд у сусідньому дворі, але сусідній двір за херсонськими мірками – це вже дуже далеко.
Благо, цей район зараз не страждає. Оцим на це перехрестя сюди майже ніколи не прилітало. Там сусідній дом прилітало, осколки сюди прилітали, там на генераторі у нас осколки лежать, але прямо сюди ще, слава Богу, ні.
Для того, щоб убезпечити місто, треба відігнати російські війська подалі від берегової лінії Дніпра. Загалом перспективи міста наразі, поки протилежний берег окупований російською армією, виглядають сумними. Великі заводи й торгівельні центри зруйновані. Автосалони ще з часів окупації стоять порожні, адже ніхто не хоче вести автівки на лінію фронту. Поряд головна частина Херсона не працює, бо знаходиться прямо на лінії вогню. В місті розбиті автозаправки і дуже багато пошкоджених будинків. Та наших героїв, як і їхніх сусідів містян, це не лякає. Вони готові до останнього стояти у своєму місті, щоб не бути втікачами.
Я хочу працювати в Херсоні, тому що це моє місто, мені подобається. Я навіть сюди повернувся з-за кордону після повномасштабної війни. Я був в Європі, я після цього повернувся і поновився на службі.
За 3 роки хочеться жити, жити життя, як живуть зараз в Києві, в Одесі, у Львові. Все одно цього хочеться. Люди дуже зморені, дуже зморені. Морально це дуже тяжко, важко, тяжко витримати це все. Але якось тримаємось поки.
Це все повністю я збудував там разом тоді ми з дружиною відкривали своїми руками. Тобто тут була просто трава, і ми будували з нуля це все, вкладали в це гроші, кошти, сили. Тому залишити це просто так, зачинити, ну я не можу чисто зі своїх поглядів моральних.